Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Ну іди сюди. Сьогодні я хочу торкнутися такої непопулярної теми, як невдачі на городі і в саду. У глядачів може скластися таке враження, нібито у блогерів от просто все ідеально, все прекрасно росте, нічого не хворіє, не вимерзає. Але це насправді не так. У всіх людей є якісь невдачі на городі. Сьогодні я хочу розповісти не тільки про свої невдачі, а і які ми зробили висновки щодо помилок і як ми їх плануємо виправляти. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною. І почати я хочу з такої просто болючої теми, як малина. Ми посадили малину поза минулої осені. І минулого літа вона дала нам перший врожай. Малина просто чудова. Нам дала Ірочка, спонсор нашого каналу. Ми її посадили, вона перший раз родила, крупна, така смачна, просто безподобна. І Іра сказала, що на наступний, на другий рік вона буде давати гарний врожай. І що ви думаєте? Ми сподівалися, ми дуже чекали, але вся наша малина, на жаль, вимерзла. Ми як подивилися на неї, в общем, що з неї залишилось тут, просто якісь залишки її спасали, намагались, але нічого у нас не вийшло. Яку я бачу помилку нашу? Наша малина посаджена в самому кінці нашого городу. Як ви бачите, у нас тут луга. Дуже-дуже віє, сіє, віє вітер і задуває. В общем, ми неправильно обрали для неї місце. Як ми будемо ситуацію виправляти цієї осені? Ми будемо її всю викопувати і пересаджувати в більш затишніше місце для того, щоб спасти цей прекрасний сорт. Будемо її підкормлювати, будемо її плекати так, щоб на наступний рік все-таки вона в нас почала рости. Такий висновок: місце негодне, будемо міняти місце. Ще одна неприємність у нас сталася в саду. Ми навіть не думали, що у нас будуть такі буквально тучі довгоносика. І ми завчасно не обробили всі дерева інсектицидами. Дуже сильно поїв довгоносик листя. Я взагалі вперше в житті бачила Такі прямо крупні екземпляри. Постраждали фруктові дерева, і тепер ми знаємо, що нам без інсектицидів тут просто нема ніякого іншого виходу. Обов'язково будемо обробляти всі фруктові дерева інсектицидами. Але довгоносик поїв не тільки листя на фруктових деревах. Зараз я вам покажу, що він мені наробив в декоративному саду. Ось іще одна жертва довгоносика – це півонія. Дуже сильно поїдена буквально за одну ніч. Вечором лягли, зранку встали і ось таке побачили. В мене був шок, я була дуже-дуже розстроєна, бо довгоносик поїв їх, ну, багато, не всі кущі, ну, багато поїв. Роблю такий висновок. Нам без інсектициду ніяк. На наступної весни будемо обов'язково обробляти все, і фруктовий, і декоративний сад, бо інакше просто буде ось таке горе. Переміщаємось на город, і тут найболючіша в нас тема – це огірки. Я вже розповідала, що вони в нас не росли, стояли там крячкою, але тепер ми стикнулися з іншою проблемою. Вони ростуть, але вони не в'яжуться. У нас практично всі огірки пустоцвіт. Розмовляла з дівчатами в магазині, з продавчинями, в них теж така сама ситуація. Вони повиганялися на метр і тільки тут починають там перший огірочок. Я знаю це насіння, таке саме насіння зараз у мами в Харкові дає плоди, в неї є огірки. А в мене ну просто по пальцях можна перерахувати, нема огірків. Причому, що це насіння я висаджу вже третій рік. Напишіть, будь ласка, яка у вас ситуація з огірками і як ви справляєтесь з цим? Ось у мене отак, бачите, в цьому році, виходить, буду купляти огірки, щоб закривати. Ну це смішно. Ось сплошний пустоцвіт. Зелені, красиві, але пусті. Прям не знаю, напасть якась. І пчоли літають, хоча це всі огірки в мене самозапильні. Також цікава історія сталася у нас і з кропом цього року. Я вже розповідала, що у нас зовсім не ріс кроп. Він крутився, він жовтів, червонів, і я все викидала. Дякую нашим глядачам, які так уважно нас дивляться і дають нам корисні поради. Тому що одна глядачка мені написала: Наташа, спробуйте насипати золи.
Я грішна, коротше, знаю, ми сипали в грядки торф з болота, звичайно, він кислий, але начебто я сипала і золу, ну не пам'ятаю, в цю грядку сипала чи ні. Думаю, точно треба спробувати. Я побігла, благо в нас же ж є піч, і ми палимо там і все. Насипала сюди золи, і ось дивіться, це перший, получається, врожай в нас окропу. Він дійсно, я хорошо так перекопала все, насипала нові насіння, і вони реально ростуть. Тому, хто не знає, якщо у вас не росте кріп і отак крутиться, червоніє і в'яне, спробуйте насипати золи, бо кріп дуже любить лужні ґрунти. Ось так, дякую вам. А тепер хочу вам дещо розповісти про моркву. Я в цьому році висаджувала три сорти, один в мене не зійшов, ну то таке. В принципі, морква така стоїть непогана, але я хочу вам дати таку цікаву інформацію, яку я почула вперше. До нас приїхали наші куми і мама там, тьотя Оля, привіт, розповіла мені таке. Для того, щоб морква класна була, мощна, довга і така, ну, солодка і гарна, її треба вирощувати в щільно притиснутому ґрунті. Так завжди робив її батько. І морква в них була найкраща в селі. Я так подумала, подумала і логічно зробила такий висновок, що, в принципі, в моркви ми їмо коріння. І для того, щоб коріння розвивалося гарно, йому треба здолати якісь перешкоди, якось протиснутися, і тоді воно дійсно буде мощне. На наступний рік я обов'язково спробую так вирощувати, бо моркву тьоті Олі я бачила, вона дійсно шикарна. Ось і вам така інформація до відома. Взагалі-то в цьому році пошти всі ми боремося за врожай, тому що були морози у травні, був дуже холодний червень, і насправді все росте дуже повільно у відкритому ґрунті. І баклажани в мене ростуть повільніше, ніж в минулому році, і помідори. Ну, що зробити? Такі в нас реалії. Нічого, тримаймося, я думаю, що все буде добре і врожай в нас буде. Окремо треба сказати про помідори. В минулому році у нас на помідорах була фітофтора. Сьогодні вночі в нас пройшов такий гарний рясний дощ, ґрунт гарно зволожений, і я хочу зараз провести профілактичну обробку помідорів.
Що я хочу зробити? По-перше, я хочу їм дати кальцієву селітру, тому що після рясного такого сильного дощу кальцій дуже швидко вимивається і щоб не було верхівкової гнилі. А по-друге, я хочу обов'язково їх всіх під корінь обробити фітоспоріном, заселити тут такі грибки, щоб вони не давали фітофторі розповсюджуватись. Як ви бачите, ось так виглядають наші помідори на сьогодні. Нагадаю, садили ми помідори без розсади 27 господи, чого, квітня, да? 27 квітня насінням під баклажки. Перед вами помідори зліва волове серце, справа апельсин, за мною помідори Мікадо. А взагалі-то про сорти я вам зараз трошечки розповім, бо в мене було таке питання. В цьому році ми посадили 11 сортів помідорів. І почати я хочу з помідорів моїх найулюбленіших. Це Мікадо. У нас, я вже розповідала колись, у нас був досвід вирощування таких помідорів. Це салатний помідор, дуже крупноплідний. Ми з Вадимом обожнюємо великі помідори, які як кавуни, один порізав і салат готовий. В цьому році я вирощую мікадо червоний і мікадо рожевий. Вони ростуть, це індетермінантний сорт, вони ростуть по 2 метри. Як бачите, для них і така шпалера зроблена повище. У мене був, значить, такий рекорд. Один помідор був кіло 300 колись, а один 950 грамів. Вони надзвичайно солодкі, дуже-дуже смачні. Ну, для мене це буквально король серед помідорів. В тій же самій грядці, але з цього боку росте помідор, називається фігурний. Це дебют мій в цьому році, я ще ніколи його не вирощувала. Він теж росте дуже високий, в нього така цікава форма. Дуже хочеться спробувати якийсь ще новий варіант. Ну, от подивимось, що вийде. Обов'язково вам розповім, чи сподобається, чи ні. Як я вже сказала, в цій грядці у нас ростуть волове серце і апельсин. Волове серце червоний варіант. Ну, про нього, ну що про нього розповідати, про нього всі знають. Дуже класний помідорчик, салатний, смачний. Я хочу трошки зупинитися на апельсині. В минулому році я його вирощувала. Дуже сильно сподобався. Він дуже красивий, насиченого помаранчевого кольору. Помідорчики такі рівні-рівні, круглесенькі, дуже класні.
Він класний і в салати, і я його солила. Моя донька їла виключно цей помідор і просила: мама, передай, будь ласка, апельсин. Він солодкий, смачний, такий красивий в салаті, поруч там з рожевим або червоним помідором. Але ж засолювати він теж прекрасний, він класно тримає форму. Прямо от цей помідор моя рекомендація всім. Якщо ви не вирощували, спробуйте. Ця грядка – це фактично все дебют. Перший помідорчик, який я вам зараз покажу, це червоний мисливець. Він трошечки начебто схожий на чері, в нього невеличкі помідорчики, але вони не круглі, а такі довгі. Дуже красиві, хочеться мені подивитись, як він виросте. Треба сказати, що він зійшов останнім. Я думала, що він буде вообще хиленький-хиленький, а гляньте, які вже хороші кущі, він весь цвіте. І тут уже трошечки і завязі, я бачу, є. І бачу, он не завязі, а помідори. Ось, зараз вам покажу, я тільки побачила. В общем, червоний мисливець, пробую його вирощувати. Це хурма. Чого я кажу дебют, в минулому році я його спробувала, але розсаду мені давала Іра. А в цьому році я вирішила вже сама посадити теж насінням в ґрунт. Дуже класний помідор, сподобався за смаком. Ой, треба попоправляти їх, повипадали. Ну, я від спочатку перший раз його вирощую. Хурма класний помідор, такий, він дуже м'ясистий, дуже сподобався. А це помідор, ну, найскороспіліший помідор зі всіх, які я от, ну, там почитала, це ляна. І в нього дійсно вже отакі величенькі помідори, і вони вже біліють, зараз будуть вже червоніть. Це помідорчик, який не росте високий, він такий невеличкий, але дуже врожайний і дуже-дуже рано родить. От ляну ми вирощуємо і в цьому році. Поїхали далі. В цій грядці в мене ростуть помідори, які я вже вирощувала в минулому році, і вони мені дуже сподобались. Ну, перший це Мікадо рожевий. Хочу зупинитися окремо на помідорі Ріо Фуего. Шикарний помідор. Це така сливка, яка дуже тонкокора, але шкірочка в нього дуже-дуже міцна. Він надзвичайно смачний в салатах, незважаючи на те, що він росте такий помірний, овальний, дуже красивий, але він шикарний для консервації. Ну, просто така бубочка, мені дуже сподобався. Я в цьому році обов'язково його посадила, бо дуже любила якраз робити салати з Ріо Фуего і апельсин. Ну, це просто супер, дівчата.
А це помідор новачок, його всі знають. Це така хороша, хороша, міцненька сливка, яка дуже гарна для консервування. Ну, на салати її їсти можна, ну, це не таке задоволення можна отримати, але для консервації вона прекрасна. От такі в нас помідори. А, треба сказати, що зі всіх сортів в мене не зійшов золотий горіх. І дуже жалко, бо це помідорчик типа чері жовтого кольору. От зі всіх, що я посадила, він не зійшов зовсім. Ну, бачите, теж бувають такі, ну, промахи. Ну, не з нашої вини, звичайно. Ще хочу відповісти на ваше запитання щодо наших дерев'яних опор. Чим ми їх обробляємо? Опори ми зробили ще минулого року. І, чесно кажучи, мені здається, що ми їх взагалі нічим не обробляли. Але, можливо, ще обробляли просто якимось найпростішим антисептиком. Ну, я би обробляла їх антисептиком, звичайно, вони будуть так більш живучі, але в нас поки що нічого не згнило, вони доволі міцно стоять, тримаються. І на опори такі, звичайно, набагато легше підв'язувати помідори. Тому, звичайно, я рекомендую робити такі опори, бо помідори на кілочках у нас колись були. Ну, для мене це не варіант, я таке не хочу. Але ж, ну, можливо, є й інші варіанти. Напишіть у коментарях, як ви підв'язуєте помідори, як вони у вас ростуть. Цибуля в мене тільки-но починає лягати, тому що вона посаджена весною, не під зиму, як, в принципі, люди роблять. Я не могла посадити під зиму, бо можу садити її тільки у високі грядки, оскільки вона вся в нас згниває. У нас дуже високо стоїть вода. А тепер в цьому році ми зробили високі грядки, і я зможу висаджувати під зиму тепер часник, цибулю, ну, все, що люди садять. Ось тут в цій грядці в мене посаджений часник насіннячком манюнічки. Я його посадила і трогати не буду. Він буде рости аж до, ну, весни, а потім уже наступне все літо.
Пікінка вже стоїть у нас в качанах, трошки її намагалася білокрилка бити, ну, прийшлось обробляти, що ж робити.
Вперше виростила пікінку. Ось такий гарний качан, зелений. На наступний рік обов'язково буду теж садити. Ось така вона гарна. А ось така вона в розрізі. Розрізала її. Ну, непогана така, тугенька.
Як ви бачите, в нас замульчовані всі грядки, і мені було дуже приємно почути від наших глядачів, що вони теж почали мульчувати і таким чином спасатися від всякого там бур'яну і від того, щоб рослини пересихали. Мені дуже-дуже приємно дізнатися, що наш досвід стає вам у нагоді. Дівчата, пишіть про свій досвід, ми теж не такі вже й круті огородники, садоводи. Мені дуже-дуже приємно получати від вас якісь поради. Ось так зараз виглядає наша картопля. В одному з попередніх відео я розповідала, що ми жоден раз в цьому році не пололи картоплю. У нас на ній немає бур'яну. Ну так, де-не-де, там один-два. Якщо ви не бачили це відео, посилання буде ось тут. Подивіться, бо глядачі мені написали, що вони зробили те ж саме, що зробили і ми, і в них немає бур'яну. Так що цей метод працює. Якщо ви не бачили, подивіться, будь ласка, це буде дуже-дуже корисно для вас. Картопля в цілому у нас непогана, я вже показувала, 7 липня ми її вже копали, вона була ось такого десь розміру, при тому, що в нас немає ранньої. Я думаю, що, ну, напевно, в цьому році картопля буде. В цьому році, ну, дуже-дуже погано росте кукуруза. Ну, так уже повільно. Не знаю, чи буде до кінця серпня якийсь врожай. Ось вона така. А як у вас з кукурузою? Звітую вам про кабачки, які посаджені на компостній кучі. Кабачки і гарбузи там далі. Посадила їх дуже пізно, коли вже всі люди посадили давно. Ось дивіться, вже такі гарні в нас кабачки, вже рвала і зараз їх треба вирвати. Це перший, це чорний принц.
Ось такий він прямо темний. Ну, звичайно, скворушка, всім відома. Це скворушка. І ще в нас золотінка. Ось він такий. Ну, теоретично він повинен бути жовтий. Ну, не знаю, чи жовтий, чи не жовтий, але є. І ось такі в нас уже гарбузята. Ось такі ось. Клас. В минулому році я посадила гарбузи, і вони в мене повністю згнило насіння, бо був такий паводок, а хочеться в цьому році, щоб виросли. Ну, є, завязі є, ось такі вони вже трошки величенькі. Маємо надію, що будуть. Вперше в цьому році я посадила спаржеву квасолю. Ось вона виросла. Це жовтий сорт. Вона повинна бути жовтенька така. А це зелений сорт. Вона така зелена. Ну що ж, на сьогодні це все. Маю надію, що та інформація, яку я вам сьогодні дала, була для вас корисною. Пишіть нам, як у вас діла, справи на городі, як ви справляєтеся з труднощами. Нам дуже-дуже цікаво дізнатися про це. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі. Ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!